Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи, дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
З-під явора я на долину пишається над водою червона калина.
Реве та стогне Дніпро широкий, сердитий вітер завивав, додолу верби гне високі, горами хилі підіймав. І блідий місяць на ту пору за хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Та сичі у гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Край неба палає, соловейко в тихім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилилися, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялася дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка сиділа, щебетала.
Чи буду жити в Україні, чи ні, чи хто згадав, чи забув мене в снігу на чужині, однаково мені, неволі виріс між чужими, неволі оплаканий своїми, неволі оплачу, умру і все з собою заберу.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на країні милій, щоби лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревуче, як понесе з України в синє море кров ворожу. А тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога, а до того я не знаю Бога.
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю. Кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає. Своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати.
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.